Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно розмитнити автомобіль з Франції. Дамо вам три корисних поради: як перевірити історію автомобіля перед його купівлею, як оформити правильно документи і як правильно все зробити в плані розмитнення цього автомобіля. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви завжди були в курсі всіх подій в галузі розмитнення. Отже, поїхали. Чому ми говоримо про Францію? Найперше, люди люблять автомобілі переганяти з такої країни, як Польща, тому що Польща є лідер, така країна, яка найбільше нам дає своїх автомобілів. А звідки ж поляки приганяють автомобілі? Подивіться статистику. Звичайно, поляки найбільше женуть з Німеччини, а на другому місці Франція. І наші українці розуміють, навіщо купувати в Польщі в якогось там автобізнесмена або в площадці, якщо є можливість поїхати в Францію або ви там знаходитесь, краще купити відразу там. Це буде набагато дешевше і ви зекономите нормальну суму коштів. Отже, Франція, вона займає друге місце по імпортованим автомобілям в Польщу. І що ми маємо на сьогоднішній день? Якщо ви купуєте автомобіль в такій країні, як Франція, ви маєте отримати два документи. Перший документ – це технічний паспорт на транспортний засіб. Другий документ – це договір купівлі-продажу. Але питання, як же зняти автомобіль з обліку, щоб його розмитнити в майбутньому в Україні? Франція, вона не видає транзитні номерні знаки. Вона залишає постійні номера, але що відбувається? На технічному паспорті, коли ви купуєте автомобіль, робиться спеціальна помітка, що автомобіль знятий з обліку. Її роблять там два прочерки і пишуть «Де вендуто» і ставлять дату, коли цей автомобіль був знятий з обліку. Чому це роблять у Франції? Тому що Франція, вона має спеціальний сервіс, за допомогою якого можна перевірити історію транспортного засобу, історію автомобіля, перевірити його пробіг, стан, там, чи були пошкодження, чи були аварії, і чи він зареєстрований на цей момент на дату перевірки. Подивитися всю історію автомобіля. Цей сайт, він називається Хістовек. Ви можете на нього самостійно зайти і вбити дані технічного паспорту автомобіля і перевірити свій транспортний засіб. Подивитись історію цього автомобіля, подивитись, що з ним було. Ось це Франція, це одна із тих країн в Європі, де ми можемо зробити перевірку автомобіля безкоштовно, взагалі не платячи ніякі кошти. І що цікаво, що вам для цього потрібен тільки технічний паспорт. Вбити дані автомобіля, вбити дані власника транспортного засобу і спеціальний код, який знаходиться внизу технічного паспорта. І ви зможете безкоштовно перевірити автомобіль, пробіг та інше. Далі, коли ви вже придбали автомобіль, ви отримали технічний паспорт, отримали договір купівлі-продажу, вже з цими документами ви можете їхати в Україну для розмитнення. Ці документи ви скидаєте нам на Viber, і ми готуємо вам попередню декларацію, спеціальний код, за допомогою якого ви пройдете кордон.
На автомобілі з ФРАНЦІЇ також потрібно робити експортну декларацію. Нещодавно у нас на розмитненні був чудовий автомобіль з ФРАНЦІЇ Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року. Він отримав технічний паспорт, договір купівлі-продажу. Поки він їхав в Україну, ми йому зробили попередню декларацію, він ніякі кошти не оплачував, всі митні платежі він вже сплатив в Україні. І все, зробив експортну декларацію, показав її полякам, його випустили і українцям показав ці коди, які ми скинули. В цьому плані розмитнення Франція є чудовою країною. Змогли перевірити автомобіль самостійно, не потрібно додаткових там якихось там номерів брати, але важливо, страховий поліс, зелена карта має бути оформлена, тому що коли ви заїдете в Україну, якщо вас зупинять на першому блокпосту, вам скажуть, де ваша зелена карта, і ви маєте мати при собі страховий поліс, в якому буде стояти помітка, що він також діє на території України. Це є важливо, тому що ми про це кажемо всім нашим клієнтам. Якщо ви не змогли зробити у Франції чи десь іншому місті, коли ви вже заїдете в Україну, ви наберете нас, ми вам скинемо безкоштовний поліс на десять днів. Його вам вистачить для того, щоб розмитнити автомобіль і потім поставити його на перший облік. Далі, після розмитнення автомобіля вже на внутрішньому терміналу, вам потрібно буде зробити сертифікат відповідності і потім зареєструвати його на українські номерні знаки. Отже, процес максимально по Франції простий. Єдина проблема, як казав мій підписник, який приганяв цей Volkswagen, він каже, трошки далеко їхати. Але якщо ви хочете собі пригнати якогось француза або автомобіль, навіть цей самий Passat, який був в Німеччині вироблений, там гарні ціни. І з часом Франція, в неї таке законодавство, що вони хочуть відмовитись від дизельних двигунів, і вони розвивають такий, типу, еко, екотранспорт в майбутньому, щось подібне, як в Норвегії. І завдяки цьому, що держава допомагає з електрокарами, машини на ДВСах, вони йдуть по доступній ціні, і там можна ці автомобілі викупляти. Є цілі групи людей, які займаються підбором автомобілів у Франції, і як ми бачимо, цей ринок, він стрімко розвивається. Як ми говорили спочатку, навіть такий приклад, країна Польща, да, майже п'ята частина цих автомобілів, п'ята там або навіть четверта частина приїжджає з Франції саме в Польщу. Тому, коли ви шукаєте автомобіль, зверніть увагу на таку країну, як Франція, шукайте автомобілі, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо. Отже, українці, як завжди, саме головне, що ми бажаємо кожному з вас – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!